Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим смачним салатом не олів'є. Для цього рецепту нам знадобиться курячі яйця, їх потрібно зварити заздалегідь вкруту і також відварити в мундирах картоплю та моркву. Усе охолоджуємо та чистимо. Картоплю ми нарізаємо кубиком приблизно як на вінігрет салат або на олів'є. Також нарізаємо дрібнесеньким кубиком ріпчату цибулю. Викладаємо все в якусь велику миску, де буде зручно усе змішати. Нарізаємо також кубиком моркву, так само як і картоплю. Моркву та картоплю я відварювала у підсоленій воді. Нарізаємо курячі яйця так само кубиком. І нарізаємо свіжі огірки, також дрібним кубиком. Огірочки вже появилися на базарі домашні, тому огірки можна і не чистити. Нарізаємо також такий добрий пучок зелені, кропу, петрушки, можна зелену цибулю використати. І нарізаємо також дрібним кубиком слабосолений лосось або будь-яку іншу червону рибку. Додаємо сюди буквально щіпку добру чорного меленого перцю, ще солі, майонезу до смаку і усе разом змішуємо. Поміщаємо салат в холодильник ще на 30-40 хвилин перед подачею і перекладаємо його в салатник та можна подавати до столу. Такий собі простий рецептик, це дуже є смачно, рекомендую вам його приготувати, а вам бажаю смачного. Запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!